У попередньому відео із назвою «Не викидайте гроші, коли фунгіцид – це марна трата часу», я вам показував ту ж саму рослину avocado, яка, зверніть, будь ласка, увагу, одужала, і це без використання жодних фунгіцидів. Прирости у неї нові, вони співставні із сусідньою рослиною. І, увага, інфікування не відбулось, навіть якщо вони будуть робити ось так. У попередньому відео подивіться повну його версію. Не викидайте гроші, коли фунгіцид – це марна трата часу. Ту ж саму рослину ви побачите, що вона іще не мала активних верхівок, у неї були м, такі ж самі уражені листки, і приросту геть не було. Тобто верхівка абсолютно уражена. І подивіться на верхівку, яка знаходиться зараз. Виросла вона за два тижні порівняно із стартом, який був у попередньому відео. І це все відбулось лише за допомогою зміни у якості води, тобто в її поживності. Зверніть увагу, для спонсорів я викладав відео, виписав собі окремі посилання, які будуть вам корисні. Відео називалось «Вперше на YouTube. Моя методика визначення грибка». І також у відео три заборони для монокаліфосфата. У відео «Вперше на YouTube. Моя методика визначення грибка» я вам показував, що ось такі лінії, які особливістю яких є те, що вони спрямовуються у бік жилок, це може бути концентровані, концентричні плями, які є неінфекційні і не є заразні. Вони є всі ознаками того, що рослина дефіцитарна. Те ж саме було на бегонії. І достатньо побачити, що такі ж самі прирости, а верхівка була теж уже майже відмираючою. Ось такі ж самі прирости і бегонія має, тому що вони слугуються одним і тим же розчином. А дієта у них змінилась однаково. Жодних фунгіцидів я не використовував і не буду це робити, тому що у дуже багатьох випадках це взагалі марна трата часу, і ви лише труїте себе. Мені дуже приємно, хто замовляв консультації через Viber, Telegram по відеозв'язку, у кого зникли плями без використання фунгіцидів. Ну і фунгіциди тепер лежать просто у скринці. І так, що в даному випадку ми використали? Оскільки на рослині ви вже знаєте із моїх відео на каналі про визначення дефіцитів, дефіцит цинку, дефіцит калію та інші, подивіться у попередніх випусках. Ви вже знаєте, що це типова ознака дефіцита по калію, тобто краєвий опік. Відповідно, ми маємо забезпечити рослину поживними речовинами, в першу чергу по калію. Але якщо ви це зробите просто так, тобто дасте, наприклад, монокалійфосфат у поживний розчин, стане тільки гірше, тому що спершу ви маєте використати мікроелементи у певній послідовності. У якій послідовності, це я вам викладав у відео три заборони для монокалійфосфата. Там переходьте, будь ласка, і дивіться на ось оці три заборони. В даному випадку стосовно цих avocado, що було використано? Було використано містер Цвіт антихлороз, тому що здорові прирости, які зараз абсолютно міцні та будуть дедалі більші формувати листки. Ось ці прирости утворились і не хлорозні, ну, за рахунок мікроелементів. І вже надалі, звісно, другим кроком із визначеним інтервалом, який я вам розповідав у відео для спонсорів, хто має підписку, доступ до закритого відео саме другого рівня. Ось там ви вже знаєте, які заборони використ... ви маєте знати для того, аби не зашкодити рослині. Те ж саме були використані препарати кальцію, тому що кальцій відповідає за розвиток верхівки і за міцність кутикулярного шару. Ось для того, аби листки у вас не загортались, ось таким чином, як лодочкою, бачите, згорнувся лодочкою цей листок, який на верхівці. Теж знаєте, що дефіцит кальцію. Але кальцій був використаний згідно відео три заборони для монокалійфосфата. Тобто лише три препарати я використав впродовж двох тижнів, і результат не очікував себе для того, аби насолодитися у повною мірою. Надалі я просто буду подовжувати ту ж саму схему, яку я вам назвав, але у субстраті. А дані листки ми ще побачимо та інші, а з іншими дефіцитами у нових відео. Тож підписуйтесь, купуйте спонсорство і до нових зустрічей у нових відео. Всім гарного дня!